Вже спати лягли з сином, і внезапно стався приліт. У нас ви- вилетіли всі, всі вікна в квартирі, і балконна рама. Сина прибило вікном, на нього ви- вилетіло вікно. Зараз у нього дуже стрес, його трусить і голову трохи осколками посікло йому. Отут на краю тут лежала прямо на дивані, занесло його аж звідти, з балкону. Я почала кликати сина, але він не відповідав. Ну, я по склу босиком бігла до нього. Він спав на цій кроваті. Ну, як ми казали, йому посікло. Теж вікно випало, то трохи йому голову посікло. Оця половина вікна також у нього в ногах лежала на кроваті. Тут випало все. І дзеркало відпало.
Це кухня, я так розумію.
Так, на кухні відкрився холодильник. Ой, у нас тут зі світом.
Нічого.
Был бы в комнате, погиб бы. Я из комнаты вышел.
В этот момент?
Где-то минут за двадцать, все, секунд за двадцать. Вышел в другую комнату и взрыв.
А так, наверное, фіксировать.
Прибирати можете, ну все одно не приберете.
Да, да,
Да, да, да.